Нещодавно із зони АТО повернулися івано-франківські самооборонівці, які відвозили на передову продукти харчування, теплі речі і взуття. Волонтери самооборони на власні очі переконалися, як потрібна допомога небайдужих людей на передовій.
Варто підкреслити, що допомогу івано-франківські волонтери-самооборонівці доставляли з рук в руки на передових точках оборони.
Щоб потім, не дай Боже, не говорили, що ми завозимо в штаби і там залишаємо продукцію. Хлопці були дуже раді. В основному, куди ми заїжджали до хлопців, вони казали, що дуже вже давно не було у них волонтерів. В Мар'їнку заїхали до нашого знайомого. Він теж сказав, каже, місяць тому ви були, після того ніхто з волонтерів до нас взагалі не заїжджав.
Попри запевнення деяких громадських активістів, що українські вояки не потребують допомоги, бо всім забезпечені, наші хлопці не згідні з такою точкою зору.
Наталя, приїжджай, Наталя, побачиш, як тут. Все хватає, армія забезпечена, не переживай. Все є, танки нема.
Пригостиш.
Все є. Привези плота нам одного і все, ми виграємо війну.
Так, якби не волонтери, нас би в Дебальцево не було б і Попасній, і тут. Не буду казати, де ми, але
Слава Україні!
героям слава!
Шлях до місця проведення бойових дій був нелегким, навіть потрапили під обстріл.
Нам цього разу вдалося заїхати в шахту Бутовку, де хлопці сказали, що волонтерів не пускають, тому що бояться. І ми відчули це на собі, <laughs> чого вони бояться, тому що попали під обстріл, де трошечки постріляли. Але, дякувати Богу, вернулися живі, здорові, все нормально.
В кожній точці, куди приїздили самооборонівці, вони запитували, чи потрібна допомога волонтерів.
Є місця, що хлопці по коліна в болоті, є місця, де хлопці дійсно чекають волонтерів. Навіть, розумієте, ми чули навіть таке, ну просто поговоріть з нами, ми потім розгрузимо, дякуємо вам, але хоч просто поговоріть з нами, поспілкуйтеся.
Там живуть тільки війною, а наше завдання – не припиняти допомогу, яка так потрібна, впевнені самооборонівці.
Всім привіт калушанам, Івано-Франківську. Всім бажаю здоров'я.
Обіцяєте, що ви скоро повернетесь?
Повернемося в травні місяці. Перемога буде за нами.